Тата рибка перша, ще, слухайте, не встиг нічого сказати. На камеру. Сам зробив два заброси. Ай-яй-яй, треба піднімати трошки її біля берега. Бо вона зараз зачепиться десь. Що ж це за риба така? Ух, який люр хороший! Підсака не взяли, правда? Люрчик, блін, зачотний. Десь кілушка мінімум. Я візьму його руку. Дивіться, який люрович. Ой, я вже весь мокрий. Це люр. Я весь мокрий, правда. Супер. Люр класний. Люр ми любимо. Люр — це смачна рибка дуже. Суперова. Ну таке більше кілограма.
Ти бачиш, де моя блісна?
Де твоя блісна, покажи. Ух ти що, це коливалка, так?
Ну, та моя любима.
Твоя любима коливалка. Така невеличка, ні, сім-вісім грам. Маленька. Зараз будемо дістати, нічого. У мене є інструмент. Ось така рибка. Класна, дуже.
О, покажи. Вау!
Така більше кілограма, не знаю, але вже зачотна.
Вау, чекайте, стійте.
Суперова.
Дуже класно.
Боже, ми якісь не команда в повному складі. Чекай.
Мама тяне. Але гнеться. Що це? Скумбрія?
Не знаю.
Скумбрія.
Ой, зійшла, зійшла.
Да, скумбрія.
Все, скумбрія. Оленка, це ж супер.
<laughs>
Клас!
Треба, треба ловити ще.
Ну, відчула, як вона атакувала. Блін. А? Скумбрія.
Що, нормально лупнула?
А дуже класно, ти що?
Ти відчула?
Відчула, такий удар був класний.
<laughs>
Зараз.
Треба ще.
Приблизно там же. Зараз буде ще.
Дуже красиве місце, приїхали нове. Перед нами острів такий. Подивимося, тато пішов на пірс, а я з дівчатами тут. Тільки вимотуй дугу. От ти кинула, зразу скобу закрий і швидко щу. Все, зупинись. Все, дуга вимотана. Тепер можна ловити.
Вимотана ще ні.
Ну, вимотала, хоча б трошки вимотала. Може ще вимотати. Все правильно.
Пробую зараз одну форельну таку приманку. Нову. Попробуємо, подивимося, що на неї буде. У мене поки що нічого. В тата люр, мами скумбрія, Воленків і в мене поки що нічого. Є риба, є, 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 нарешті є. На силікон це може бути хороша риба. Надіюсь, не губан. Доловив силікон. Глибини з дна, може й тріска. Ну така. Така трісочка. О. Ну, але гарно. Дивіться, силікончик двадцять грам. Фіолетовий, до речі, апстрім, український, три дюйма. Так що відпускаємо. Так, ну, невеличка. Вона тут глибина невелика, тому вона може спокійно вернутися в воду. Якщо б ми ловили на глибині п'ятнадцять, ну, двадцять метрів точно, то швидше за все ми її вже б, на жаль, не змогли відпустити, бо перепад тиску, велика глибина, і вона просто би не змогла назад знову поплисти. Ось, а тут метрів десять, не більше глибини, тому спокійно можемо відпускати рибку. Це теж плюс, до речі, в такому місці, бо не завжди всю рибу треба брати. Так що ловимо далі. Переходимо трошки, до тата йдемо на пірс. Тут поки що результат так нема, немало, небагато. Е, трісочка, скумбрія одна була і люрчик хороший з самого старту тато впіймав. Йдемо сюди на пірс, трошки покидаємо обловимо ту територію, але загалом дуже гарне місце. І в принципі рибне, в принципі непогане, як для початку, бо щось зараз такий кльов не дуже. В принципі, як і з грибами. Поки нас не здивуєш. Так, прийшли дуже зручне місце, по вітру зараз будемо кидати. По-перше, далі можна кидати, а по-друге, дивіться, там під скелею така докидна територія, метрів п'ятдесят-шістдесят треба кидати. Думаю, плюс-мінус десь така дистанція.
І сімдесят.
Ну, сімдесят, да, може бути сімдесят. От, і зараз будемо туди лупити, старатися з-під тої скелі, там, напевно, глибина, бо бачите, такий обвал. Там дуже перспективне для рибалки місце. Цей пірс класний, бо від нього канати не йдуть. Він стоїть на березі, типу.
Він на камінні стоїть, да.
Ну, може, канати де якісь там.
Ні, ні, ні.
Це не канадці.
Тут у них така справа, а не вина.
Да-да, форелєва дуже.
Угу.
Кидай лівіше, не бійся.
Я поки он не побачив, знаєш.
Лівіше від катера.
Я хочу намацати де глибина.
Такий гарний пількерочок. тридцять грам, Savage Gear. Красивезний просто. Може більше для лодки, але... Що в тебе?
Жодної покльовки сьогодні.
Ну не сумуй, на мене йде місце якесь краще трошки. Ще місце непогане. Бачиш, була рибка трошки.
Фаворит, спінінг, український виробник. Підтримуємо українське. Навіть за кордону. Катушечка дайва, правда, але спінінг фаворит. Хороший губанчик з-під моста. Ха-ха-ха.
Кабан здоровий, червоний, красивий.
Отак. Йо-моє. Піймав з-під моста. Отут, з-під лодки, можна сказати. Такий красунчик. Губанчик. Губан. Брати не можна. Зараз відпустимо його. О, красавчик. Просто красавчик. Пів кілограма, напевно. Більше? Ну, десь так. Ну, будемо завершити зараз вже скоро рибалку. Щось зловили по пару рибок. По, не по пару рибок, а загалом пару рибок. Ось такий губанище. Хоба. От там і не піймався десь. Поплив додому. Будемо закінчити сьогодні рибалочку. Я, в принципі, непогано половив, мав пару покльовок. Дівчата якось трошки гірше сьогодні. Мама мала скумбрію. Тато піймав гарного люра, такого закілушного. В принципі, риби небагато, але десь щось трошки прокльовувалося. Зато гарне місце знайшли, реально дуже нам подобається. Так якось все є тут. І покупатися навіть приїхати можна буде, коли буде трошки тепліше, сонячний день без вітру. І газончик є гарний дуже. Ну і загалом все якось так тут прикольно. Острів перед нами, скеля гарна, глибина. Глибина, до речі, середня така. Для рибалки зручна. Так що будемо будем тут приїжджати, час від часу перевіряти. А завтра, завтра на пошуки нових місць. Так що не переключайтеся.
Ленка, там ще щось в духовці є чи ні?
Ні, я виключила її вже.
Виключено, бо з неї гаряче йде.
Ага.